Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. Я все ж таки зрізала свою деревовидну гортензію Анабель. Тепер вона мене трошечки потішить в вазочки. І будемо сподіватися, що вона зацвіте знов. А сьогодні будемо розглядати гортензії по сортах крупнолистової, які в мене є, якими я задоволена, бо така спека їх розплавить, і я не зможу засняти ні вам, ні залишити відео собі на згадку і для того, щоб порівняти наступного року, як це було. Почну огляд з новиночки цього року, таблетенсія. В мене Tabletensia Purple, вона ще є пінк, вона в горщику. І це гортензія патіо. Тобто вона карликова, дуже карликова. Її можна ставити, прикрашати стіл вуличний, ну, чи на веранді, чи де, і вона більша і не росте. На деяких сайтах вони стверджують, що вона ремонтантна, але поки що я не можу нічого сказати. Ось є ось тут гілочка з таким малесеньким бутончиком, але я розглядала, розглядала, і я не дуже розумію, чи вона зі старої гілочки, чи вона з-під кореню. Ось вона так нерівномірно зацвіла, тобто є бутони, які вже давненько цвітуть, а є ось тільки зацвітають. І бачите, цим вже недостатньо підлито чи квасців, чи чогось, вона рожева, ніж оці перші. Треба щось додати їй. Заявлено, що вона дуже довго цвіте і не втрачає краси, ну, весь сезон, до осені точно. Ще одна новиночка цього року – це Early Purple. Як на мене, вона більш блю, стала такого насиченого кольору.
Прямо на очах набирає свій колір. Відразу видно по листу, що вона буде більша, що вона не патіо. Цього року вона в горщику. Побачимо, як вона буде розвиватися. Поки що я задоволена. Early Purple. А цей зовсім маленький кущик, але він по віку маленький. Так він буде рости великим. І це Fabolo Blue. Тобто її потрібно було кислити, додавати їй сульфат алюмінію. Я вже казала, що треба було якось позначити ті сорти, які ми повинні були е, синіти. Але про цю ми якось забули. Але в рожевому вигляді вона також дуже приваблива. Колір мені подобається і розмір самої квітки вражає. А ось дві малесенькі красуні були е, куплені також е, живцями е, підрощеними. Florentina Blue і Florentina Pink. Ну, це така ж сама. Хоча тут щось десь проявляється, так? Якась блакить. Але вона дуже раненько зацвіла, тому її вже потрібно різати. І я вам її зараз покажу, яка вона гарна. В неї повний сам цвіточок, наповнений. І вона заявлена як ремонтантна. Ну, не знаю, ось ідуть нові пагони. Поки що нічого я не бачу. Потрібно зрізати оці квіти, щоб сформувати кущик, бо ось тут вже йдуть нові брунічки, розкриваються. Тобто я ось так зріжу по ці брунічки, і вона наросте. Ось такий гарний буде кущ. Наступного року буде, я так сподіваюсь, сім квітів. Вразив мене Рембрандт Росоглорі. Квітка тримається дуже гарно.
Хоч і в затінку деякі, однак, пригорають квіти. Самі квіти, бачите, їх пале сонце. Ця знаходиться так само і стоїть, як солдатик на посту. Ось три квітки вже відцвіли, набули такого глибокого оливкового кольору. Ось друга хвиля. Вона так в описі й заявлена, що вона е, цвіте хвилями. Ну, правда, там написано, що вона і ремонтантна, поки що нічого вам сказати не можу. Ось друга хвиля, квіточки трошки поменше, але в букеті дуже гарно вони виглядають. А ось гортензія Шлос Вакербах. Дуже складне вимовляння, дуже незвичного кольору. Реально, малинова середина з яскраво, з яскравими такими пелюстками ось такого салатового кольору. Ну, я таке ще не бачила, чесно кажучи. І вже і розквітли ось ці м, фертильні квіточки по центру. І вона заявлена як ремонтантна. І я вже бачу, що вона дійсно буде ремонтантна. Є гілочки з-під низу пішли з бутончиками. Тобто вона квітне і на е, пагонах цього року. А це ця квітка на пагонах минулого року. Ну, ви подивіться тільки на цей колір. Ну, я не знаю, як це природа, селекціонери, все це разом ось таке диво. А ось ще одна новиночка. Glossy Lips Red. Також з дуже цікавим забарвленням. Вона трошечки-трошечки схожа на е, Шлос Вакербах, але ж подивіться на цей кущ. Він повен квітів. Тут не можна е, порахувати, скільки тут квітів. А це, цю рослинку ми тільки в березні отримали. Е, можна передивитися це відео і побачити, який там був е, кущик, яка потужна рослина. Подивіться, також вона квітує І наступна хвиля тільки починає. Подивіться, скільки, скільки квітів. Дуже мені сподобалось. Також це невеличка рослина буде, тому вона в нас буде в горщику. Ну, я просто в захваті від такої кількості бутонів. Ну, нема іншої такої, скільки б дала квітів і бутонів, і не дуже вона горить. Ось, наприклад, поряд Curly Sparkle Hot Pink. Ось подивіться, що робить гербарій. Сухе, десь в тіньочку тримається. Ось поряд така квітка, і з неї все добре. Даже Royal Red Purple трошечки підгорає. Ну, ну, це вона навіть не підгорає, а колір вицвітає вона. Бачите, її колір. Так вона тримається, тургор є, але колір змінює. Ну, це я просто рекомендую. Ще раз, Glossy Lips Red. Але я буду підписувати. Ви можете зупинити відео і собі сфоткати. Так, деякі сорти ще не зацвітають. Ось така буде гарна повна квітка. Це сорт Feathers. Деякі зовсім і не збираються цвісти. Вона була дуже пошкоджена кліщом. Взагалі-то в цьому році це дуже велика проблема. Ми з нею стикнулись уперше. Тому не знаю, як це все буде далі. А деякі рослинки вже гортензії перецвітають. Ось Endless Summer вже набуває такого зеленого кольору, зелено-оливкового. Це ті квіти, які вже досить давно цвітуть. Вона перша зацвіла. Є, які ще тримаються. Це ми її так зв'язали таким букетом, бо вона розвалилась геть повністю. Там ще десь тримаються. Але ми побачили, що вона дійсно ремонтантна. Ось два таких пагона вона вигнала, які будуть цвісти пізніше.
Завершую свій огляд моєї невеличкої колекції гортензій ось такими незнайомками. Тобто я не знаю сорт, але він від того не гірший. Всім щиро дякую за зворотній зв'язок, бо іноді руки трохи опускаються, особливо знімати відео. А коли читаєш ваші коментарі, дуже щирі, добрі, з підтримкою, то надихаєшся. Всім бажаю добрих новин, гарної погоди, тобто не поплавиться з нашою погодою, бо ці температури передають по всій країні. Будемо сподіватися, що окупанти таку спеку не переживуть. Всім добра!